Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж новенького відбулося у техносвіті, давайте подивимось.
Щось новеньке. А? Ні. Ні, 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 ні. Ні, дякую.
Apple представила окуляри віртуальної реальності Vision Pro. Все ж застрибнули в останній вагон.
Гай, послухай. Це складно пояснити, та все це відеогра.
Гарнітура, виходу якої всі так довго чекали, нарешті з'явилася. У компанії заявили, що окуляри віртуальної реальності виконуватимуть безліч функцій. З їхньою допомогою можна буде дивитися фільми, в тому числі три де, грати в ігри або просто читати повідомлення в месенджері. Також Vision Pro можна буде використовувати для набору тексту або виклику Siri. Водночас ці окуляри не заважають оцінювати звичайну реальність. Якщо до власника гарнітури підійде людина, її зображення відобразиться на лінзі гаджета.
Ми можемо змінити світ, та треба об'єднатися. Я не розумію, що діється, та я в захваті!
Щоб допомогти користувачам керувати ві ар і ей ар, використовується елемент управління, що дає змогу користувачам швидко перемикатися між точками огляду віртуальної та доповненої реальності. Навігація по операційній системі може виконуватися кількома способами – за допомогою рук, руху очей і голосового управління. Лінзи окулярів являють собою о лед-екрани з роздільною здатністю чотири ка. Також під час презентації представники Apple заявили, що ця гарнітура може замінити MacBook, iPad і iPhone. Та в принципі вона і коштує як три гаджети разом взяті. Адже вартість гарнітури три тисячі доларів.
Oh my God! Wow!
У Великій Британії створили незвичайний застосунок для жінок, які змушені добиратися додому самотужки. А цей застосунок можуть використовувати лише жінки?
Кендра? Що? Хтось на дворі. Заспокійся, заспокійся. Та завали пельку!
Створена двома випускницями місцевого університету програма докорінно відрізняється від інших застосунків для безпеки, які потрібно активувати вручну, що під час нападу часто неможливо. І повар відстежує частоту серцевих скорочень і рухи тіла, щоб розпізнати стрес, після чого автоматично надсилає екстрене сповіщення, визначивши в такий спосіб, що людина зазнала нападу.
Ти чув це? Мені страшно. Ліндсі, сонечко, немає чого лякатись.
Він вже доступний у британському App Store і буде розгорнутий на інших пристроях, таких як Fitbit, Android і Garmin. Зі слів розробників, багато жінок бояться ходити або бігати поодинці, адже бояться стати жертвою насильства. Відкрию секрет, не лише жінки цього бояться.
Стривай, ні, ні, ні!
Наявні технології не можуть забезпечити безпеку на наших вулицях, але і повар може зіграти свою роль, повернувши жінкам деяку владу і контроль. Так ось чого вони хочуть – влади і контролю.
Я не засну, поки його не поховають.
Прорив! Учені з НАСА зуміли передати енергію з космосу на Землю. Група дослідників з Каліфорнійського технологічного інституту оголосила, що їхній прилад під назвою Space Solar Power Demonstration впорався з цим неймовірним завданням. В попередніх випусках ми розповідали, що такий експеримент лише планується, а тепер це стало реальністю. Як заявили вчені, встановлений на дах кампуса прилад збирав сонячне проміння, перетворював його на електрику і направляв на мікрохвильові приймачі. Виходить, що в майбутньому люди будуть жити як в мікрохвильовій пічці? Установку для збору енергії було запущено в космос третього січня, але вона вже встигла показати ефективність і стійкість. Вчені додають, що ніхто і ніколи не демонстрував бездротову передачу енергії в космосі навіть за допомогою дорогих жорстких конструкцій, а їм вдалося зробити це за допомогою гнучких та легких приладів. SpaceX наймає на роботу чотирнадцятирічного вундеркінда. Стоп, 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 стоп. А хіба дитяча праця не заборонена?
Хочу, щоб у мене теж був огород. Ну у мене не виходить його ні садити, ні сапати.
Ім'я юного обдарування Кайран Каузі. Він вступив до університету в Санта-Кларі в дев'ять років і вже скоро планує закінчити його з дипломом за фахом інформатика та інженерія. Каузі вже встиг попрацювати науковим співробітником у дослідницькій лабораторії штучного інтелекту компанії Intel. Вважається, що він один із найрозумніших людей на планеті. Його ай к'ю вищий, ніж у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення Землі. Однак навіть така розумна людина стикається з труднощами. З його слів, є такі речі, які мозок все ще не доганяє, такі як почерк, орфографія і нотатки. Хлопче, та не парся, в нашу епоху можна взагалі не користуватися ручкою.
Don't worry. Be happy.
Відомо, що хлопець працюватиме в підрозділі Starlink компанії SpaceX на посаді інженера-програміста. Його батьки змушені переїхати з ним до Вашингтона, оскільки Кайран ще занадто малий, щоб жити самостійно. Слід зазначити, що влаштуватися на роботу в SpaceX дуже складно, оскільки це один із найвимогливіших роботодавців у світі.
Співробітники компанії проводять на роботі понад вісімдесят годин на тиждень. Однак, можливо, Кайрону потрібно буде набагато менше часу для вирішення завдань у компанії, ніж іншим співробітникам.
Мене підсіжує. Представляєш, мене підсіжує з двома вищими освітами. Резюме у директора стирив. На, прочитай про нього. Угу. Оксфорд. Угу. Навчався, кандидат, розряд. Не п'є, не вживає.
Слухай, Віталік, тут хлопець в чотирнадцять років працює в SpaceX, а ти, напевно, в чотирнадцять років палицею кропиву бив, так? Можливо, і так. Але я тобі зараз покажу, чим наші зе ес у б'ють русню. Поки вся увага громадськості була прикута до танків Challenger два, Велика Британія включила до пакету військової допомоги Україні також три десятки самохідних артилерійських установок АС дев'яносто. Пропоную розібратися, що це за артилерійська установка і чим вона буде корисна Збройним силам України. Як відомо, артилерії забагато не буває, тому Україна продовжує шукати шляхи збільшення її кількості і розширення асортименту. Адже кожен вид артилерії має своє призначення і максимально ефективний у виконанні певних завдань. Один вид артилерії ефективніше знищує ворожі укріплення, інші – склади з боєкомплектом, скупчення військової техніки і живої сили ворога. Треті більше підходять для прикриття своїх піхотних підрозділів на полі бою тощо. АС дев'яносто – це британська самохідна гаубиця сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру на гусеничному ходу. Перебуває на озброєнні лише Великої Британії, плюс у Польщі за ліцензією виготовляється аналог під назвою ей аш ес Krab. АС дев'яносто була розроблена та виготовлялася з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років артилерійські установки пройшли модернізації, які переважно стосувалися електронних систем. У поточному стані самохідна артилерійська установка АС дев'яносто важить сорок п'ять тонн, має власне розроблене спеціально для неї гусеничне шасі з турбодизельним чотирьохтактним двигуном на шістсот шістдесят кінських сил. Може розвивати максимальну швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів за годину по шосе і мати при цьому запас ходу триста сімдесят кілометрів. САУ має допоміжну силову установку, що працює незалежно від основного двигуна. Машина обладнана автономною системою навігації та наведення і комп'ютером управління баштою, які можуть керувати усіма основними функціями башти, завдяки чому можливе автоматичне наведення гармати. Модулі управління знаходяться на місцях командира, заряджальника та навідника. Переведення з похідного положення в бойове, так само як і назад з бойового у похідне, відбувається менш ніж за хвилину в автоматичному режимі. При цьому ствол може бути зачеплений і розщеплений без виходу з кабіни. Похідний екіпаж САУ складається з п'яти осіб. АС дев'яносто озброєна гарматою сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру і довжиною тридцять дев'ять калібрів. Використовує уніфіковані в арміях країн НАТО снаряди Ел п'ятдесят, дальність пострілу яких становить двадцять чотири кілометри. Також може використовувати менш ефективні, але і дешевші снаряди М сто сім. Гармата має кілька темпів стрільби. Черга три постріли за десять секунд, швидкий темп шість пострілів за три хвилини і сталий темп два постріли за хвилину протягом шістдесяти хвилин. Боєприпас становить сорок вісім снарядів і тисячу набоїв для кулемета. Кожна гармата обладнана радаром та вимірюванням початкової швидкості снаряду. Також передбачена можливість ведення вогню прямим наведенням. Наразі Україна продовжує отримувати лише відносно старі версії самохідної артилерії, які або були списані на зберігання у країнах західного світу, або перебувають на шляху до цього. Водночас для вирішення збройного питання тут і зараз навіть вони є дуже помічними, адже артилерії забагато не буває, тим більше під час активної фази війни. На цьому у мене все. З вами була програма ТехноДайджест, і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо донатити на Зе Ес У. Побачимось за тиждень. До зустрічі!